Вони вирішили сфокусувати е, акустичну хвилю глибоко в нирку для того, щоб можна було розбити камені. У мене стульчик упав. Ми прийшли у ресторан, і е, ми собі замовляємо перше, друге, десерт, компот. І що це лікар мені призначає таке? Він хоче наді мною поїздіватись чи що? Це така штука, яку не вчать у медуніверситетах робити.
Сучасна медицина – це постійний розвиток та удосконалення лікування. Сьогодні ознайомимося з технологією, яку розробили швейцарські та німецькі медики. А нині вона отримала світове визнання при лікуванні захворювань опорно-рухового апарату та доступна в Рівному.
В основі методу ударно-хвильової терапії лежить дія потужної акустичної хвилі на патологічну ділянку організму. І ця потужна акустична хвиля несе в цю патологічну ділянку дуже високу енергію. Не слід плутати ударно-хвильову терапію з іншими методами, такими як ультразвук.
Цікаво, що історія цього методу пов'язана із видаленням каменів у нирках.
Взагалі, метод ударно-хвильової терапії у світі використовується дуже-дуже багато років. І е, він починався в Німеччині та Швеції зі всім відомої е, літотрипсії. Це такий метод, коли розбивали камені. Справа в тому, що операції по видаленню каменів із нирки вони були дуже травматичні, і наукова спільнота вона вирішила, як зробити цю операцію неінвазивною. І вони вирішили сфокусувати акустичну хвилю глибоко в нирку для того, щоб можна було розбити камені. І е, ця методика дуже швидко почала е, набувати у всьому світі популяризації, тому що не треба було робити оперативне втручання і камені розбивалися. Але паралельно м, лікарі побачили, що ті пацієнти, у кого паралельно були болі з хребтом, почали видужувати навіть від е, е, оцих захворювань хребта. Тому е, науковий світ передивився цю концепцію і е, замість глибокої агресивної фокусованої хвилі, яка фокусується десь е, дуже глибоко, вони зробили радіальну хвилю. Це е, така звукова саме хвиля, яка розходиться радіально по тканинам, і вона не несе е, руйнівної дії на е, тканини організму. І така е, радіальна ударна хвильова терапія використовується у нас зараз в ортопедії і в неврології, і в медичній літературі вона так і називається ортопедична ударна хвильова терапія. Хоча фокусована ударна хвиля також використовується в ортопедії, і приблизно п'ять відсотків ортопедичних пацієнтів потребують дії фокусованої ударної хвилі. Біологічних ефектів ударно-хвильової терапії є маса. Але в цілому їх можна Розділити на термінові і відтерміновані. Термінованими ефектами можна вважати миттєве знеболення, покращення е, руху в певній ділянці тіла, збільшення амплітуду рухів, збільшення температури тіла. А відтерміновані ефекти – це вже е, вони проявляються тоді, коли ударна хвильова терапія е, руйнує пошкоджені клітини організму і вони починають заміщатися на нормальні клітини організму. Яким чином це відбувається? Таким чином, що під час дії акустичної хвилі клітина зжимається на десять-п'ятнадцять відсотків і потім різко розширяється. І кожен оцей удар ударно-хвильової терапії, на наші клітини зжимаються і розширяються. І клітина, яка еластична, вона без проблем оцю акустичну енергію через себе пропускає. А та клітина, яка уражена набряком е, чи якимось іншим е, патологічним елементом, вона просто руйнується, вивільняється в міжклітинну речовину куча факторів регенерації, і тканина починає відновлюватись. Тому у західній медицині ударна хвильова терапія часто називається як небіоінвазивна хірургія.
Нині цей метод фактично номер один для спеціалістів, що займаються ортопедичною неврологією.
Ударна хвильова терапія – це must-have для кожного лікаря, який займається ортопедичною неврологією. Ударна хвильова терапія використовується там, де є м'язи, зв'язки, там, де є е, суглоби, е, там, де є якісь міжхребцеві з'єднання. І її можна використати абсолютно у всій е, ортопедії і неврології. Наприклад, якщо артроз е, мілких суглобчиків на пальцях, використовується ударна хвиля. Якщо маємо тунельний синдром, використовується ударна хвиля. Лікоть тенісіста, лікоть гольфіста, використовується ударна хвиля. Просто м'язи, які спазмовані, використовується ударна хвиля. Адже тільки під дією ударних цих хвиль повністю знищуються оці такі м'язеві болючі точки, які у нас є часто в різних місцях і які ми називаємо тригерними точками. Це єдиний метод, який дозволяє назавжди позбутися від тригерних точок. Отже, ударна хвильова терапія з успіхом використовується при лікуванні артроз-артритів, при лікуванні остеохондрозів. Дуже велику ефективність ми бачимо при лікуванні гриж міжхребцевих дисків.
один А – це сама висока ступінь доказовості при лікуванні плантарних фасціїтів та так званих п'яткових шпор. До речі, оці такі кісткові остеофіти, такі як п'яткова шпора, ударна хвильова терапія може розбивати повністю, і на протязі місяць-півтора вони на контрольному рентгені зникають. Також ударна хвильова терапія ем, призначається при ураженні зв'язкового апарату. Частіше всього це буває в місцях прикріплення, на, наприклад, при болі у плечі. Під дією ударно-хвильової терапії ем, виділяється колаген, який укріпляє зв'язковий апарат, тому ударна хвильова терапія дуже успішно використовується у світовій спортивній медицині. У більшості випадків ударна хвильова терапія застосовується у поєднанні з іншими методами для того, щоб посилити ефект. Але є такі діагнози, коли ударна хвильова терапія призначається сама по собі. Наприклад, ми прийшли у ресторан і ми собі замовляємо перше, друге, десерт, компот, і тоді ми можемо нормально попоїсти. Точно так же і фізіотерапія. Для, для того, щоб ударна хвильова терапія проявила усю свою широту, ми часто додаємо інші методи, такі як лазеротерапія, як електротерапія та навіть мануальна терапія.
Важливо, що скористатися таким лікуванням може практично кожен пацієнт, адже протипоказів майже немає.
Ударна хвильова терапія, до речі, не потребує жодної специфічної підготовки. А протипокази визначає лікар. В основному у світі вказані протипокази – це онкологія, вагітність, інфекційні захворювання в активній фазі, які супроводжуються підвищеною температурою тіла, та, зрозуміло, що шкірні захворювання, як гострі, так і хронічні. Гострі – це може бути рана, а хронічні – це певні висипання, тому що під час ударно-хвильової терапії використовується гель, використовується контакт з тілом людини, і вона дуже сильно підвищує місцевий кровоток, вона підвищує місцевий метаболізм. І для того, як, якщо, наприклад, це інфекційне захворювання шкіри, щоб не рознести, як то кажуть, цю інфекцію, то ударно-хвильову терапію використовувати не можна. У решти всіх пацієнтів, а це майже сто відсотків всіх пацієнтів, ударна хвильова терапія використовується дуже успішно. Більшості людей е, дуже лякає оце словосполучення ударно-хвильова. І всі думають, що це прям неймовірно боляче і що це лікар мені призначає таке. Він хоче наді мною поїздіватись чи що. Ударна хвильова терапія – це процедура, при якій відчувається дія на організм, але це не боляче. Єдине виключення при гострих м'язових спазмах, перша процедура, вона може бути ну, просто відчутна. І пацієнт може відчувати якісь негативні відчуття, але пацієнт не має відчувати більше, ніж п'ять-шість балів По десятибальній шкалі болю. А в більшості випадків пацієнт відчуває просто тепло, пацієнт відчуває такі легкі поколювання, і головний мозок пацієнта не відчуває особих дискомфортів чи болю.
Нам вдалося поспілкуватись з пацієнткою, яка завдяки лікуванню методом ударно-хвильової терапії змогла знову радіти життю, адже нарешті позбулася болю.
На жаль, в своєму житті я стикнулася з таким діагнозом, як грижа міжхребцевого диска, і величиною вона у мене дев'ять міліметрів. Серед призначених мені процедур я особливо хочу відмітити ударно-хвильову терапію. Навіть уже після першого разу я відчула значне полегшення, оскільки до того погано було рухатися на далеку відстань, тобто мені треба було перепочивати, десь присідати. Як то кажуть, всі лавочки могли бути мої. От, але е, пройшовши цю процедуру, я зрозуміла, що все-таки маю ці тригерні точки в м'язах, з якими треба працювати. І неабияк мені допомогла в цьому ударно-хвильова терапія. Якщо говорити про побут, то е, ще декілька тижнів назад я не могла повісити білизну, тобто піднятися, потягнутися доверху. Це були різкі прострілюючі болі. От, не можна було нахилитися, зав'язати чи застебнути взуття. Зараз я активна, енергійна і займаюся лікувальною фізкультурою, тому що не відчуваю болі, от, а від того і щаслива.
Виникає питання, якщо технологія настільки ефективна, чому вона недоступна в державних лікарнях?
Справа в тому, що ударна хвильова терапія – це дуже дорога технологія, дуже дорога. І, на жаль, державна медицина собі не може її дозволити. А ті клініки, ті приватні медичні центри, які е, собі її дозволяють, інколи не розуміють, що на навчання такі дорогі технології, на навчання правильній роботі треба також е, витрачати певні ресурси. Е, тому деякі лікарі, на жаль, працюють не по всесвітнім протоколам чи просто вчаться самостійно на, на Ютубі. Да, і такі зараз часи, що в Україні дуже мало місць, де можна професійно отримати навчання, тому що це така штука, яку не вчать у медуніверситетах робити. Це вже медицина іншого трохи рівня. Тому е, дуже важливо потрапляти на е, прийом е, до лікаря, який буде робити ударну хвилю, який має е, дуже хорошу підготовку. Е, я в свій час проходив навчання е, в Чехії, у Празі, е, у міжнародній школі спеціалістів ударно-хвильової терапії. І е, мої всі лікарі, мої всі реабілітологи е, володіють, в принципі, на рівні атласів ударно-хвильової терапії при кожному захворюванні досить добре. І за рахунок цього ми стараємося добиватися якнайменшої кількості як банальних загострень, так і побічних дій. І я вважаю, це також дуже важливо.
От згадайте, які були автомобілі тридцять років тому і зараз. Згадайте, які були телефони тридцять років тому і зараз. І згадайте, чим ви лікувалися у санаторіях чи у поліклініках тридцять років тому. А зараз ми маємо ударно-хвильову терапію. І е, це такий основний флагманський метод лікування, який ми дуже любимо і дуже е, люблять наші пацієнти. Тому давайте будемо йти в ногу з часом і будемо тримати руку на пульсі.